тринадцятого вересня погода в Україні буде мінливо хмарною. Температура повітря стане контрастною, найвищі показники очікуються в областях заходу, а особливо на Закарпатті. Найхолодніше буде на Луганщині. На Полтавщині малохмарно, без опадів. Температура повітря підніметься до плюс двадцяти восьми, після опівночі опуститься до десяти градусів із плюсом. Ранок та вечір у Кременчуці будуть ясними, вдень очікується хмарність. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти світлої пори доби і дванадцяти градусів тепла вночі. Хмари, які з'являться у Горішніх Плавнях вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів нічна температура повітря плюс дванадцять, денна плюс двадцять чотири. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше тринадцяте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували дві тисячі п'ятого року – плюс двадцять дев'ять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – три градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.